Електромонтаж з нуля і розпаковка нашої електрощитової на двохярусну 100 метрів квадратних квартиру. Бам! І тут щось. Бам! <laughs> І третій. Це ж можна сказати, що це забагато, але я вам скажу, що в принципі цього замало, так як взагалі тут хотілося б всунути 120-ту електрощитову врізного типу, але нам тут не дозволила шафа, тобто наша обмежена відстань це ось сюди, далі вже ніяк не піде. <laughs> От, ну, тому вирішили зробити все у вертикалі, і відповідно ось так це зараз все виглядає. І так, перший щит – це у нас низьковольтний щит для блоків живлення LED-стрічки та трансформаторів для трекових систем. Чому це важливо? Тому що трекові системи можуть бути перше 220, 48, 54 вольти, навіть 12 вольт. Ось тут має розташовуватися блок живлення, а не де-інде, як то кажуть, в стіні. <laughs> От замуруємо його за стелею, за натяжною стелею, так воно не працює. Є трекові системи, де у нас знаходиться сам блок живлення, відповідно, в трековій системі, але це не наш варіант, тому що вони можуть бути задорогі або такий епіцентр якість. Ну, одним словом, передбачаємо все наперед. Нижня щитова також у нас там буде розміщено декілька блоків живлення, тому що у нас забагато їх тут. Хтось би сказав, що можна було вмістити так, ну у нас тут 60, тут 60 і знизу ще один 36-й щит. Це через те, що у нас багато LED-стрічки. Вона потребує, технічно потребує саме блока живлення, який розміщується десь в електрощитовій. Ну і відповідно від нього вже йдуть кабелі. Тобто може один кабель, два, три, а може п'ять, а може якесь січення зовсім інше бути. Тому це дуже важливо. Під час вашого ремонту не забувайте цього дотримуватися і питайте в свого електрика, де будуть блоки живлення на LED-стрічку. Є насправді два відхилення, коли ми можемо робити блок живлення не тут і не тут, а де-інде. Це, наприклад, дзеркало в санвузлу, тому що в дзеркалі зазвичай свій блок живлення 12-вольтовий, а також підсвітка кухні, яку ми всі так любимо, це у нас підсвітка кухні ж саме шаф знизу підсвічує на робочу зону. Там можна сховати блок живлення саме в мебелі. І так, давайте по порядку, що у нас є в ось цій електрощитовій для квартири. Перше, це у нас рубильник. Ввідний кабель підписано від трифази. Зрозуміло, все класно. Три реле напруги для того, щоб ми відсікали в разі підвищення або пониження вольтажа в квартирі. Ми відсікали напругу на цій фазі, щоб деякі прилади, такі як телевізор або там пралка, або якась високочутлива техніка, не відчула цей скачок у вольтажі. Відповідно, відсік фазу, вона не працює і зберегли її життя. Також це захист додатково від обрива нуля і там ще якісь приколюги. Ну, то таке. Саме особливість і в тому показувати вольтаж, <laughs> от, і захист від перенапруги.
Також у нас є мастер-вимикач. Коли ви десь зібралися і хочете їхати, ви нажимаєте мастер-вимикач, вимикається світло, додатково можна туди поставити будь-які розетки, хоч плиту, хоч котел. Особливо це в великих будинках і в двохярусних квартирах або будинках. Також це дуже важлива штука і приємна функція, яка додає зручності в ваше життя. Потім у нас ідуть звичайні автомати, це у нас споживачі, які у нас є на повсякденному використанні, це світло, це розетки, духовка, плити, там розетки, кондиціонери і так далі. Тобто все, що ми використовуємо в повсякденному житті, в битовому і так далі. ПЗВ 1, 2, 3, яке захищає всю квартиру нашу, відповідно, ми захищені від витіка струму, що є дуже важливим і є одним з ступенів захисту людини. Також у нас тут є додаткові автомати, це, в принципі, всі групи, які споживачі. У нас є ось така ось штука. Хтось може сказати, що це реле контролю напруги або що інше. Ні, це у нас терморегулятор на терасі для таяння снігу або льоду в воронках, тому що у нас тераса експлуатуема, вона рівна. В ній розташовані 4 воронки, відповідно, їх потрібно підігрівати, щоб там не було замерзань. Ми встановили там 4 кабеля підігріву на кожну воронку. Також встановили датчик ґрунтовий, який буде бачити, що лід є або сніг є, відповідно, потрібно його автоматично вмикати для підігріву. Це також дуже важливо для будинків з плоскою кровлею, також важливо для терас, які використовуються в квартирах, пентхаусах і так далі. І відповідно, взагалі, дуже часто роблять і в звичайних будинках, і ось цей є водостік, в нього також буває закидують кабель підігріва для того, щоб там не збиралося ні сніг, ні якийсь додатковий лід і так далі. Ну, тобто зручна штука, в принципі, тут вона також актуальна. Що я можу розказати ще про цей щит? У нас знизу розташовано таке ось здоровуще реле, яке вимикає і вмикає. Воно є полуавтоматичним, як в автоматичному, так і в ручному режимі. Можна вмикати і вимикати, або воно саме працює автоматично. Для чого це робиться? У нас є однофазний інвертор. Цей інвертор буде схожий на павербанк. Це буде Bluetti або EcoFlow і тому подібне. Коли у нас ось там знизу є розетка, її не видно. Коли у нас там поставиться EcoFlow, вімкнеться його розетку, можна буде в ручному режимі перемкнути, а також можна буде, якщо він там буде на постійній основі, він буде автоматично перемикатися. От, що я можу сказати ще про цей щит. Автоматика у нас ABB, як завжди. Характеристика автоматів у нас B, відповідно, ввідні автомати, трьохфазна плита і трьохфазний ввід. У нас цешечка стоїть характеристика. Підписали ми всі автомати нашими крутими наліпками, які допомагають в усьому безладі з цими автоматами розібратися простій людині, що та за що відповідає. Це також дуже важливо. Ось так ми зібрали електрощитову в цій двохкімнатній крутезній квартирі в ЖК 7, місто Київ.